При всій повазі до професії, DevOps зазвичай мало що шарять в mobile, і нам доводиться самим собі бути девопсами. Вони дійсно тільки контролюють кости, приходять, розповідають, що ви кеш не оптимально використовуєте, і щось у вас білдиться все довго. А ти їм кажеш: "Ну дайте більш performant машини, буде білдити швидше". Коли бізнес каже: "Ні-ні, запускай машину, бо там велика база клієнтів, яка ще приносить великі гроші", то це полегшує спілкування, оскільки бізнес приходить до DevOps і каже: "Ні-ні, зроби так, щоб працювало". І так само в мобілках бізнес є зацікавленим, щоб мобільні додатки задовільняли користувачів своїм рівнем якості. І запускання тестів, юніт-тестів, інтеграційних, UI будь-яких є невід'ємною частиною quality. Зазвичай у великому бізнесі потрібно оперувати цифрами.
Звичайно, ми маємо бути data-driven, і нам треба показувати, що да ні, насправді ми приносимо гроші бізнесу. І я не дуже розумію, як це так, коли девопси приходять і кажуть, ми не будемо щось там робити. Ну, це ніби як до мене прийшов би бізнес, сказали, треба там зробити якусь штуку, а я такий, а ми не будемо це робити, тому що там це розробка дорого буде. Ні, ну я свою думку можу мати, <laughs> я можу її висловити, але ну немає такого буту, я не буду цього робити. Ну, ні. <laughs> От, і відповідно, нам треба показати в грошах, в ідеалі, що от у нас є CI, ми робимо так. Є ж купа інших речей, не тільки про тести жаліються, що ой, тести писати дорого, давайте написати тести. CI – це дорого, давайте не робити CI, observability чи моніторинг, чи аналітика – це дорого, давайте не робити аналітику, давайте не трекати, що у нас краші взагалі є чи немає. Ну, це не варіант, це не обговорюється. Якщо ми пишемо софт, якщо ми домовилися про якісь критерії якості, то ми все це трекаємо. Це не безкоштовно. Ой.
Окей, добре, дивіться, переконали ми в грошах, і тут такий DevOps. Щоб нас не побили девопси, я буду на їхній стороні сьогодні. <laughs> Уже все, типа, продали ідею, прийшов бізнес, сказали, все, окей. І такий говорить, що надо? Що вам надо тоді? Які тест, ну, тести, окей, ви там щось пишете в коді, що вам надо? Якусь, от Йожеф сказав, Mac Mini, окей, для macOS. Там ще є Huawei і є як мінімум Android. Да? От ми збираємо, DevOps каже, от там я бачу у вас написані NFR, йдете на Confluence, окей, а як запускати ваш Android? От я ніколи такого не робив. Або там для Huawei. І от треба людині пояснити, ну, там, що по факту робити. Раз, два, три, чотири, п'ять.